Ах ти, я таки знала, що таке питання буде <клес> чи є у чоловіка Маші Єфросініної молода коханка? Вона почуває себе все одно одіночка. Чи не сумує часом квіткова за Добриніна в неї? Розчарування. Бачиш, вісьмірка кубків? Чи є кохана людина у Лесі Нікітюк? Знайомство з чоловіком. Леся, привіт, карта імператора. Чоловік класний. Яка ситуація зараз в, в парі Зеленських? Це знову щось буде пов'язане з, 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 з покушенням на Зеленського. Він якось втратив можливості, чи в ньому розочарувалися його партнери? А, пан Гордон. Чи це правда, що дійсно на нього готуються такі замахи? Гордон, в принципі, дуже багато про них знає про всі Марія. Які я радий тебе бачити. Знаєш, у ми... нас в нашій клініці раз в три місяці ми з тобою обов'язково В Клініці ну та значить в Треба. Ну і або так. Знаєш, типу. <рес> так, Марія. Ну, о, сьогодні у нас, як завжди, 33 запитання, і вони будуть присвячені осені, яка от-от несеться. Почнемо ми зараз не з е, таких е, класичних запитань. От дуже-дуже яскраве питання зараз в багатьох на вустах. Олег Винник! Mm -hmm. А ти чула його нову пісню? До речі? Ні, от а він випустив про своїх людей і так далі. A -a. Скажи, A -a. Е, давай зразу подивимося, чи найближчим часом Олег Винник повернеться до України. Намагається, бачиш? Так, він намагається. Він хоче. Намагається. Він якось до апелює до своєї аудиторії. Е, він навіть оголосив, до речі, тур, але правда, в Україну він цим туром не приїде, буде десь там тусувати за кордоном. Ну дивись, він типу намагається справді. Ну дивись, четвірка Пентаклі в принципі, да, вона говорить про те, що він. Хапається за своє. Типу, в нього була тут слава, в нього тут був піар, в нього тут була аудиторія. Його. І він дуже в таких, знаєш, е-е... від того, що він це втратив, в нього депресія, і він це хоче повернути. Проте я не бачу того, що він поверне. Це все в минулому. Шестірка кубків вона про минуле говорить. Тобто поверне. зараз поверне чи ні? Те, що він там поверне чи не поверне. Двійка Пентаклів і смірка мочів ні. Де. Коротше, піде знову в оперету в Німеччині десь там співати працювати, так? Да. Волошин, такий блогер. Ти знаєш, напевно, його? так, в нас ми якраз знімалися, ось недавно знімалися хто зверху. <гум> Я дуже переживала, щоб наша серія вийшла. <світ> а щоб його не вирізали, <світ> да? <світ> вирізали окей. Дивись, я Сашу знаю особисто. Ми він не з ним не нічого багато спілкувався. Да я я знаю, що він точно я не, не крав. Знаю, що він не ось. Я знаю, просто скільки він допоміг реально правда, і так правда. далі. Ось, а тут запитання: він в Україну повернеться чи залишиться там жити на закону? Я сумніваюся, що він зараз прям повернеться. Думаю, що трішки пізніше, да зараз нехай краще там посидить, але я можу сказати точно, що я знаю, що він нічого не прав. Чи є э, вірогідність того, що полякова розлучиться зі своїм чоловіком? Я думаю, ні. Я теж так думаю, але ми давай запитаємося в карт. Ні. Ні. Поки я не бачу ніяких розводів, смірка кубків, карта і а, так, подружка а, Олі Полякової, Маша Єфросініна. Дуже багато чуток ходить навколо того, що а, вони то розлучаються, то не розлучаються з її чоловіком. Чоловік взагалі тримає якусь таку паузу, практично по цій темі нічого не говорить, тільки Маша сама щось там розповідає. І подейкують, що в нього є молода коханка. Чи є у чоловіка Маші Єфросініної Молода коханка. Не бачу такого тут. Пажмачів, Чігу, по Пентаклів жодної карти кубків. Бачите, і жодної королеви не виколоту наговорюєте на людину. – Я просто думаю, що перш ніж якусь там інф... дезінформацію десь збирати, да, uh -huh. треба бути на 100%, 100%, що так воно і є. Ти ходила на концерт Клавдії Потрібної? Не ходила. Добре. Хотіла піти, не, пошло, не було часу, Мене була працювала. Окей, дивись, після того як вона відкрила своє обличчя yeah. зараз, е це такий переломний я, період ну, я знала, її кар'єри. Я знала, хто це. Ось. Багато хто знав, так би, да? Чи буде і далі успішною кар'єра в Клавдії Петрівни, Чи. Блін, ну вона така дівчинка приємна, хороша, якщо чесно. Ну, це ж не одна дівчинка там робить цей проект, правда? Я розумію, просто так знаєш, такий хейт полився зразу. Блін. Я да? не розумію людей, чесно. Вона справді гарна класна дівчинка, така. Вона ще знаєш, вона ще не Назіпсована. Назіпсована цією славою. Тобто, такі артисти мають бути. Це дуже круто. Зараз побачимо. Два, кар'єра під дивак, що вона цього. Дивись, скажу чесно: Пентаклів, Пентаклів, да, пентаклів, він був до, до тих пір, поки вона не відкрила лице. Прям успіх цей він був до того, як вона відкрила лице. Зараз все ж таки вісьмірка мочів і сонце. Тобто, якщо б вона не відкривала лице, було б набагато б краще, ніж якщо б вона відкрила його, розумієш. Mm -hmm. Але ну, добре, давай. Ось вона його відкрила, да? так? От, що то, що оця нотка попереду? таємниці, вона все. Прозвучала. Да. Так. Ітог. Зараз продюсера будуть щось придумувати нове. Ріка кубків впадає і два, бачиш, тут чоловік падає uh -huh. в королі. Щось придумувати. Бо піар-менеджер, продюсера, не знаю, хтось буде щось придумувати, щоб чимось зачепити глядача. Ми знову придумуємо ще один варіант. Значить, Клавдія Петрівна заявляє yeah. про те, що зробила собі пластичну операцію на обличчі. Знову закривається маскою, і через рік, два я може вам покажу, який там результат. <гум> так, ще одна особа з нашого шоу бізнесу Леся Нікітюк. яка, до речі, просто закрилася зараз від, від преси, від інтерв'ю. Вона не вона показує тільки своїх батьків в себе в блозі, і себе, і, і базар в Хмельницькому. <гум> От дуже всіх цікавить наші слухачі. Прям закидали нашу редакцію листами, в яких питаються, що є кохана людина у Лесі Нікітюк? Чи закохана вона? Дивись, чи, чи є хтось ми біля Ми з нею познайомились тобі, нещодавно, знову ж таки, на проєкті Хто зверху. Угу. Ось. Думала, що вона дуже складна, а вона виявилась, типу, ну, вона класна, така не знаю, як назвати її. Ну, жінка не може назвати, прям, да? дівчина класна. Характерна, так, така, як є, знаєш, я таких люблю. Тобто така вона. Але я розумію, чого в неї можуть бути проблеми з чоловіками, того, що вона сама себе, знає, що створила, І... а чоловіки таких жінок бояться дуже сильно. Тобто я їй бажаю, щоб в неї все ок склалося, і щоб вона знайшла того чоловіка, який має бути поряд з нею. Того, що я сама знаю, як складно бути, типу, сильною в нашому суспільстві жінкою. Чоловіки таких бояться дуже сильно. Щось з такими нігтями. Щось з такими нігтями. Але вона класна, правда. Так, в ній однозначно. Леся класна, просто класно. Мені дуже вона сподобалася. Я думала, що ні, не буде такого, але кажу відверто, що так. Класно. Зараз подивимося до чоловіка. Яка там себе ховає десь, може, знаєш, під ліжком. Ну, дивись, я думаю, що нема зараз в неї прям пари. Але Хордопи, давай, а щодо. є. Тобто є якісь вас як говориться, да? ну прям пари какої-то, не вижу. Ну, хорошо, давай... Меч ще не відбувся. Да, давай зараз подивимось взагалі, чи буде якесь знайомство. Знайомство. Ось. Дивись, до речі, влітку може бути знайомство з кимось. Карта колісниця – Це або якась поїздка буде, або вона кудись буде їхати. І в дорозі це десь, так? Ну, я не десь дорога якась, <гум> та щось буде пов'язане з поїздкою. Я зразу кажу: стірка пентаклів, імператор і імператриця. Знайомство з чоловіком. Леся, привіт. Леся, ти бачиш, що ми тобі тут на цей... і, до речі, карта імператора. Чоловік класний. Візьми це собі це на заміточку це саме літо. Так в ще одна пара: Квіткова і Добринін. вони вже розлучені досить давно. Вже цей. А скажи, будь ласка, чи немає в сердечку, наприклад, квіткової суму за тими часами і за цим чоловіком? За не сумує часом квіткова за Добриніним? Я думаю, що у Квіткової також дуже багато воздихателі. Воно гарно. Дівчина. І розумна. І розумна дівчина. Чого? Ні? Навіщо дивитися в минуло? Ну, а раптом, настільки козак молодій козачці, попав саме середенько? Нє. Ну, четвірка кубків. Дивись, щось є в неї. Це, типу, як якісь там спогади. Це, можливо. Да, ось бачиш, Ну, дитина чуємо, є. Коли... Ну, я розумію це. <гум> так, спогади і так далі, але ну, в неї від нього. В неї розчарування. Бачиш, вісьмірка кубків, тобто непропрацьоване ще розчарування від чоловіка, взагалі від шлюбу і взагалі від відносин від цих. Угу. Mm -hmm. Це просто її емоційний стан. Це не те, що вона сумує по ньому, це просто вона згадує щось з того періоду часу. І знаєш, що думає, можливо? Блін, я просрала, ну, як є, да, витратила час. Шестірка пентаклів. Ось витратила час, навіщо це все? Ну, але дитинка зато є тепер у неї, є. так що не, не дарма вона витратила Все. час. Окей, ну а тепер погнали в осінь 2024 року. Uh -huh. Так, ну слухай, осінь прогнозують, що буде просто б ну от щось неймовірне. да, Холодно, темно е, і так далі. Е, і тут, знаєш, зразу виникло таке запитання: а не буде часом якогось е, віруса, як коронавірус? Чи, чи, чи може бути розгул якогось віруса, а, типу як коронавірус мощного от, восени цього року? Ну, дивись, по-перше, коронавірус трансформується, наскільки я пам'ятаю. Угу. Там зараз симптоми коронавірусу, знаєш, що стало? А, щось пов'язане з кишечною шлунковою паличкою. Угу. Ще. Додатково, окрім того, що ну, ОРВІ, окрім того, що там щось пологене йде. Чи буде якийсь ще вірус? Окрім корони, покорового. Розгул, да, такий великий хвиля якась. Ну, все одно бачиш, я питаю, типу без корони а мені показує все одно цю корону. Десятка мечів, рицар кубків тут говориться: все ж таки про це орві, тобто, все, що пов'язане з грипами, орві, і так далі. Просто воно загострюється, просто змінюється симптоматика і так далі. Тобто. Коротше, ну, соплі будуть. Да. Соплі будуть. Любі друзі, готуйтеся, запасайтеся серветками. Так, ну і крім того, що ми всі хвилюємося за е, своє здоров'я, ми ще й хвилюємося за те, чи будемо ми зі світлом. Прогнозують те, що цієї осені ми можемо сидіти по 16-20 годин без світла. Чи будуть такі глобальні довгі е, відключення електроенергії? Ой. Ну, дивись, «Четверка мечі впаде, типу, може бути. Да. Як я кажу. Але довгі. Але четверка. це не але це не точно, так? Да? Типу, ще поки що. Чи це вже так, типу… Тіпа... Точно. Блін, Хоч. так народ. Я не хочу просто людей лякати. Ну то ну падає четвірка мочів. Ну слухайте, раз про це стільки говорилося, напевно, не, не просто так. Добре. Е, ну що ж, романтика? романтика. може українців стане більше після таких довгих відключень. В кінці кінців треба буде грітися один об одного. Деяка частина наших військ зараз знаходиться на російській території. Чи буде просування далі в глиб російської території наших українських військ? Так, е, да, давайте сподивимось, скажу. Я підозрюю, що ти вже напевно дивилася це Ну, я багато чого дивилася. Так, так. Дивись, по перше, я знаю, що м, мої сни, да, коли попереджали нас про те, що буде е, наступ України на Росію. Е, вони показували з двох сторін: тобто, ми розбиралися тоді з якої сторони, що це буде. Тобто, ми розуміли, що це Білгород може бути. Да, розуміли, що це може бути Курськ, але ми не розуміли з якої сторони ще. Тобто чітко показувало що щось буде в центральній Росії ще. Угу. Там з центральної Росії. Тобто, це буде з одного боку і з іншого боку. Поки що ми не дивимося, що це. Наші наші. наші наші будуть це. Дивись, е я думаю, що дивись, з, з однієї сторони там РДК з нашими, да, це курс. Угу. Інша сторона, це буде Навальна з кимось. Угу. Так. Тобто, не, не сторона, не бік кордону, а власне. Е центральна Росія. Центральна Росія ми... фронт такий чисто політичний. якийсь. Ми а... просто поки що не знаємо, що там буде. Угу. Того, що, пам'ятається, мені колись вже йшли, пам'ятаєш, на Так, був, був вже перший захід. Ну, там і, і РДК заходило, і потім е, вагнерівці кудись там ломилися. Так, ну так. Територія нуля показує. Е, воно стовідсотково буде розширятися. Тут карта закоханих, а карта закоханих це шляхи. Тобто складновато, але розширятися воно буде все одно. Далі. Військові так. дії на території да. Росії. Так. Це зараз про Курську область, того, що uh -huh. карта Блазня. Карта Дурня це нуль. нульовий аркан, тобто ну, пригранічна територія. Так, ну і відповідно запитання дуже логічно в всій цій ситуації. Як будуть себе поводити наші е, західні партнери? Чи буде достатня кількість зброї для того, щоб наші працювали? Мені здається, ніколи не буде достатньо зброї. Ну, але давай так: чи не буде м зупинок поставок? О! Чи будуть вони постійними, як має бути? Поставки будуть, диявол падає, десятка пентаклів також падає, бачиш, але все одно вони зажимають, розумієш, ту тузку дві кожезних. Тобто вони зажимають. Ту з кубків це повна чаша. Вони зажимають масштаби. Угу. Дуже сильно. Вони урізають масштаби. Тобто могли давати більше, дають менше, ніж мають давати. 50% а то й менше. Але буде все одно, тобто не, не зупиниться допомога точно. Так. Е Америка, країна, яка допомагає нам, напевно, чи не найбільше. А, там зараз дві ж Паріж, там осінь у них визначальна, у них вибори ж восени, якщо mm -hmm. не помиляюсь, да? А, чи переможе Трамп на виборах? Ах, ти, я так і знала, що таке питання буде, але я ж не дивлюся так рано, ще рано. Це ж має бути наприкінці жовтня, здається. Ну да, да. Давай є. так, чи є, чи є шанси взагалі в Трампа перемогти? Давай. Я кинусь такі питання mm -hmm. десь там ближче. Окей, чи є шанси у Трампа перемогти? Зараз восьмірка мечів падає, а там жінка да, ще яка? Та, -та, та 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 ось ця корлова жезлів, ось воно. А я, до речі, теж на неї подивився. Я да. так і що це ось, вона. мене. Ось ця семірка жезлів, типу карта боротьби і так далі. Ось він, але четвірка мечів, да, Тобто він в чомусь обмежений. І дев'ятка кубків. Коротше, прикол в тому, що я не знаю, як так може бути, але дев'ятка кубків тут саме про його можливості. Це карта можливості. Да? Він якось втратив можливості, чи в ньому розчарувалося його партнери? Чи я не знаю, що таке. Але якесь тут, бачиш, четвірка кубків, тобто від нього відвернулося якось. Не маємо довіри. І, типу, вона зараз йде на першому місці, тільки потім він. Угу. Будемо дивитися ближче до жовтня ще. Цікавенько. Ну да, ну, там в них міняється все, як в лодці качається туди-назад. Традиційне питання: чи помре Путін до кінця цього року? Моє улюблене. Я таки не дивлюсь по картам, Женя. Ну, дивися, в них там, там збирається така класна тусовка. Масляко Вже помер. Там Масляков е на, на вихідних поїхав на концерт до Кабзона. От, і так далі. Кажу, класна тусовка. Ще є вертість того, що Путін помре до кінця року, покажіть нам. Ну ні. ні. Поки що не <хи> Хоча карта суда падає, а карта суда це завжди рокова карта. Якщо б біля суда б зараз смерть би випала, сказала все. Привед, медвед, да. так э, слухай. А в зараз останнім часом хо почали ходити такі чутки про те, що можливі заколоти там всередині э, в Росії. Що дійсно є ймовірність того, що еліти э, будуть пробувати робити якийсь заколот проти Путіна? Ну дивись, можливо, це якраз та ситуація, де що ми з тобою тільки що обговорили ага. центральну Росію, того що нам мені не показало, що саме буде, але щось буде, і це буде осінь. Ну, тобто вже от-от, от-от-от. Ну, да. Будемо, будемо ну, бачити, да. що вона там. Це бути бути заклади в центральній Росії. От проти самого Путіна, от проти, щоб його скинути, забрати владу у нього. Я думаю, що так. Карта відлюдника п'ятірка мечів, вона знову ж таки говорить про. Це опозиція. Буде люди, прокидатися. Так. Да, люди, які проти. Відлюдних, це опозиція. І п'ятірка мечів, конкуренція, боротьба, mm. ну, боротьба. Далі. Буде. Шестірка пентаклів. Плюс до всього шестірка пентаклів це карта допомоги. Тобто, я так розумію, що це опозиція, Навальна все ж таки це нас опозиція. Я думаю, що буде як щось розганятися, то вона буде причетна до цього це 100%. Тому що вона типу, займає все ж таки місце опозиції. Просто вона вона снилася. Люди про це знають. Я багато про це казала. І потім, коли вона наснилася, почали новини. Виходити. Вона виставила пост з якимось чоловіком. І написала, що Путіну не сподобається те, що ми придумали. <гум> Депо як підтвердження було яснобачення, зрозуміло Угу. Я думаю, що вона причетна буде до цього всього. Клас, добре. Ну, з ними все зрозуміло. Нехай стараються. Ми чекаємо на позитивні результати їхніх старань. Повернемося до наших, до сім'ї Зеленських. Скажи, яка там яка ситуація зараз в парі зеленських? Я, які між ними стосунки? Чи все добре? Чи міцненький шлюб? Там яка ситуація взагалі? Оце я так люблю дивитися, блін стосунки, коли мене не питають. Ну, що робити? Ну, життя таке, всіх це цікаве, всі переживають, а -а -а. всі ж переживають. До речі, може яка ситуація розганятися знову щось буде, пов'язане з, з, з покушенням на Зеленського? Це буде осінь і початок зими, то там. Угу. Щас. Яка ситуація в парі? Так? Угу. Як в них відносини з дружиною? Дружина зразу розркушки. Ого. Ну, Дивись. Уф. Які відносини? Випала дружина, да, Першочергово, Ось карта імператриці, кубків», «Шестірка Пентаклів. Типу, все ок, але вона відчуває себе все одно ну, одіночка. Угу. Карта Чельника падає. Ну, Але нема такого, що прям от все вони там ні, в контрах? Ні-ні. Вони... Типу, ніяких ще... контрів нема, тут саме показує просто її стан через те, що вона одна. Вона його не бачить. Карта місяця «П'ятірки мечів, тобто, він. Угу. Добре. Е, ще про президента. Згадаймо, така е, дуже яскрава фраза. В прям мемом все це стало. Він говорив про те, що татаров вбивав чеченців. Ось, чи дійсно брав участь в бойових діях, якихось спецопераціях татаро. Я думаю, що так. Був такий да? Ну, окей, ще один просто неймовірний персонаж Микола Тищенко. Скажи, що нам скажуть карти? От посадять його чи ні? А він зараз в Україні взагалі? Так, ну він же ж цей під арештом, ц... так? Да? Під арешту, да. так. Ну він цей а. під домашнім арештом. нього ж цей. А ми в нього вдома буваємося свічки тримаємо? Ну, це друге питання. <реш> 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 Добре, покажіть, будь ласка, нам, чи посадять Тищенка? Не бачу, поки що його посадили. Повішений пади так. Да. Тобто, це справді, як ти кажеш, він під арештом знаходиться зараз. Не бачу тюрми поки що. Домашній арешт, повішений від відлюдний. Добре. Відбулося дуже гучне вбивство пані Фаріон. Ось ми зараз в такий період знаходимося в Україні, що це може бути не останнє гучне вбивство. Чи будуть найближчим часом ще так... такого гатунку, такого порядку гучні вбивства? Дивись, я ж кажу, що має пан Зеленський зараз дуже сильно пильнувати, того що там падало, mm -hmm. показували. Я вже просто казала це в ефірах. що Показувало, що осінь чи початок зими там в нього можуть бути якісь ситуації пов'язані з покушенням mm -hmm. на нього. Там потрібно очень акуратно, особливо на куди куда он в поїздки їде. там, калісниця просто падала, або движення по уліцям, машина. То есть, да, от. Переміщення. Так, так. переміщення uh -huh. саме. Що ще може бути? Покажіть кого ще нам. Чи можуть бути ще такі гучні? Сто Кого? Історії. Покажіть. Історія. можуть бути такі ситуації пов'язані. Hmm. Верховна життя. Знову жінка, так? Да? Мені каже, це суддя. Почому зразу пішов по, по суддябний процес. Okay. Я не знаю, хто у нас суддя, вибачте, але верховна тут жінка падає першим. Цікаво. Так, а до це речі, це? Ще, одна, ще одна людина, угу. кажи, кажи. яка заявляла про те, що на нього готували і вже не, одне, не один замах це а, пан Гордон. Ось і е, чи це правда, що дійсно на нього готуються такі замахи, що його хочуть вбити, що Путін його хоче вбити? Конечно. Чи це він просто е, як вдалий піарник, він ні -ні. знає, як це розігнати? Ні, ні, я вважаю, що на, за Гордоном нормально там полювання йде. Я впевнена в цьому. Зараз подивимося. Добре, зараз глянемо, що нам скажуть карти. Таро! Постійній основі бачиш, карта помірності, карта місяця. Uh -huh. Просто багато чого він приховує. Він же не буде виходити з рупором, кричати, що йому там погрози якісь йдуть чи щось інше. А чому його, як ти думаєш, uh -huh. що його от, так за ним полюють? З чим це пов'язано? А я знаю, думаю, чого тут ріка мечі впаде, трійка кубків. Це через те, що у нього дуже багато зв'язків з Росією було. Це через те, що у нього дуже багато знайомств там було і так далі. Бачиш, трійка uh -huh. Кубків це якраз такі, ну, суспну. Та оті от його. Дружеське отношение к некоторым персонажам до войны, я проте кажу. Uh -huh, uh -huh. Тройка мечей оно закончилось. То есть там конфлікт начались. Ну, типу... А що це Це гроші, Це... чи це просто якісь політичні погляди? Чого взагалі його намагаються пробрати? Да, через от яка що? причина? – Кліка мечівця, ця да? Оця ось uh -huh. сора, конфлікт, через що військова тема, то з мечів падає, впадає. Зразу військова тема. Е, карта зірки, дурень, да? тобто вони вважають, що він багато. Багато говорить дуже на політичні теми, і це не має ніякого сенсу. Типу, карта Дурня це, ну, він багато чого придумує, багато чого а Сімірка Кубків це карта ілюзії, якщо. що. Угу. Хоч много того, що не нужно говорити. Так він придумує і щось говорить, чи він Вони говорить так. те, що не потрібно Вони говорити? Вони так вважають. Це їх, ми зараз дивимося їх думки. Угу. Я думаю, що Гордон, в принципі, дуже багато про них знає, про всіх. А давай це, і таке ще запитання тоді задамо. А, чи дійсно Гордон. Був а, агентом ФСБ. А це звідки з інформація така? А багато делітало, що Гордон це агент ФСБ. Я сумніваюся, що святка мечів дві камечі впадуть. Неправдива інформація. Ні, не прав... Ну і а, прекрасно. Тим паче, вісьмірка Пентаклі навіть перевернуто uh -huh. Тобто Ні. Зразу ні. Окей. Так, ідемо далі по зірках. В по зірках, які в політику. Ідуть. Ну що тут не кажіть, а притула? Це людина, яка точно, напевно, готує собі якусь політичну кар'єру і дуже багато говорять про те, що він для себе якраз пригледів місце мера, мера. Києва. Знала, да. Чи піде притула на найближчих виборах на мера Києва? Віталік не влаштовує нас вже. Я взагалі в селі живу в Криківщині. У мене там інший мер. Віталік нормальний мер, до речі. Якщо Марія Тиха сказала, що нормальний мер, то давайте ну, будемо вести їх у Нормальний. А Та ви знайомі, би... до речі? Він Добре. приходить до тебе на розклади? Не буду казати. <хай> <хай> Два, ну, Нормальний мер, справді. розправді. Давайте розпорядимось. Чи піде притула на мера Києва? Аж кубки впаде. Це карта дитини, так? Да? <хай> Щось нове. Він не вможе. Трійка Жезлів, четвірка – Жезлів, Рицар – пентаклів, Семірка, да? Він може Піти. Він може і він. Ну, і він піде, судячи тут по картах, так? Да? Він піде. Угу. Давай так. Карти позитивні падають. Ну так? Да. Трійка – Пентаклів, тут жезлі. Ось. Добре. Перемір желання такого є у нього. А шанси б, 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 зайти, сісти в крісло мера є в нього? Чи є шанси? Ну, шан вибудую? шанси є. Чи великі шанси? Ось так буде. Чи великі шанси? Я думаю, що великі. Але я думаю, що зараз пан кличко, що залишиться мором. П'ятірка Пентаклів, колісниця, двійка кубків. Таке. Пітірка Пентаклів це карта бідності, до речі, Двійка кубків. Е, знаєш, чого так? Двійка кубків це карта зв'язків. Е, колісниця, ось падає, п'ітірка Пентаклів. Е, в даному контексті показує, що не вистачає, типу, связі. Зв'язки можливо просто місце зайнято, чи можливо просто знаєш когось іншого готують. Mm -hmm. Знову ж таки кажу, що просто пан кличко ще не йде нікуди. Ось і все. Бо типу, на сьогоднішній день карти показують, що ну так. Але якщо вибори будуть, так якщо, наприклад, кличко а, піде, ось пішов кличко, mm -hmm. тобто притуло, є шанси стати мером, якщо буде зміна, сам того, ж, якщо карти... відійде кличко, да, тому що відійшов? карти зараз типу розінює, що немає ситуації такої, як вибори мера. Розумієш? Угу. Так, да, карта зірки, десятка кубків вполне. Вообще ідеальна карта. Якщо як відходить вліз. кличко, то в типу да, всі да, шанси да. навіть більше ніж. Типу, Чудово. Десятка кубків це народ і все інше. Десятка кубків це карта сім'ї. В, в даному контексті угу. це українці. Слухай, а ще ж ще один зіркун теж в мери Києва хоче йти. Гарі Карагоцький. Караготського уважаю, що вода дуже дуже кльовий Мені класний, чувак. Мені дуже подобається його підходи да. до життя, навіть, так, як він да, на це да. все дивиться. Як Я навіть за він... на його голосувати буду, якщо він піде, чесно. О, бачите, Мені подобається. Подобається добре. Так, от давай глянемо. Що як е... знову ж таки малюємо ту ж саму картину? В е... якщо кличко відійшов, то чи Карагоцький має шанси? Має енергію, має. Ой, ну в нього тут класно. Карта мага, до речі. Oh. Він прям. Ну він така мудра людина дуже. Тут дуже класні карти. Бачиш, верховний жрець uh -huh. падає, Маг паде. Тобто, прям нам повезе дуже. Класно. Як ну, коротше, притула, ти зрозумів. В тебе серйозний конкурент є. Так, на кінець програми. Я завжди, щоб люди не казали, що ми риємося тільки в чужому житті. Якесь питання про мене. Зараз у мене є один план, який я маю реалізувати, так. чи буде він успішний? Ти, Одне Ти думаєш про нього? Да. Так, да, так, да, так. Да. Так. Да. Зірка, три капотаклів, корож жезлів. Супер взагалі. Все реалізується. Про проєкт щось? то Щоб зйомки? Та, та ні, які зйомки. Ну, карту зйомки. Зйомка ми одни, один, один, один що ли будемо? Зірка, три капотаклів, корож жезлів. Супер план. Все, все, все. все Не все. хочу зглазити тобі навіть. Все, все, все. Клас, так е Маш, ну ми раді були тебе бачити. Навзаймі. Як завжди, стільки дізналися, і про наших зірок, да. і про те, що на нас чекає. Е якщо щось, е якщо все ж таки збудуться ці відключення по 16-20 годин, у нас тут в офісі є класні батареї. Якщо що, приходь до нас грітися і, це, і зніматися. Реду? Це дуже радий був тебе бачити. Давай. До зустрічі.